Доброго дня, шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати курс, досліджуємо історію та суспільство. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему Давня Греція, зокрема поговоримо про велику грецьку колонізацію і про античні міста держави Північного Причорномор'я. Але спочатку традиційно у нас історична розминка. Дістаньте свої гаджети, відскануйте QR-код і виконайте вправу «Структура давньогрецького суспільства». Справились з завданням? Молодці! Прямуємо далі. За горизонт, туди, де край землі, покинувши Делос, Гераклею кинувши, з переселенцями поспішали кораблі, ловивши вітер і не жаліючи весел. Куди ж поспішали переселенці з Греції? Чому вони залишали свої міста? Зараз пропоную вам відкрити підручники, параграф 19, і знайти там відповідь на запитання. В чому ж полягали основні причини великої грецької колонізації? І поміркуйте, завдяки чому давні греки могли здійснювати далекі морські подорожі. Так, діти, дійсно, з часом населення у грецьких полісах починало зростати. Землі було дуже мало, і вся ця земля не могла прогодувати греків. Земельний наділ у грецьких полісах не ділився, і коли батько помирав, то в спадок він землю передавав своєму старшому сину. А коли в сім'ї було багато дітей, то перед батьками поставало питання забезпечення дітей землею, позаяк вільної землі у Греції не існувало. Розвиток ремесла та мореплавства давав змогу грекам подолати труднощі, пов'язані з ростом населення. Ще близько 1000 року до нашої ери багато з них почав залишати материкову Грецію і заселяти нові землі за морем. Місця, де селилися греки, почали називати колоніями. Отже, підсумуємо причини грецької колонізації: перенаселення грецьких полісів, землі, пасовища, рибні багатства, боротьба між демосом та аристократією, про це ми вже згадували на попередніх уроках, ну і, звісно, розвиток торгівлі. Тому ми зараз попрацюємо з поняттями. Для цього відкрийте зошити, запишіть тему «Велика грецька колонізація», розвиток міст Північного Причорномор'я і запишіть наступне, що у VIII столітті до нашої ери починається Велика грецька колонізація, яка тривала до IV століття до нашої ери. Давайте ж з'ясуємо значення слів колонізація.
В цьому випадку заселення та освоєння вільної території. Також у нас є нове поняття метрополія. Метрополія – це місто, яке заснувало колонію, що в перекладі означає, ви бачите самі, бо спільнокореневе слово, материнське місто. Тобто місто, яке начебто народило інше місто, яке було названо колонією. Освоєння греками нових земель зазвичай відбувалося мирно, адже вони селилися на неосвоєних землях, а саме в прибережних смугах. Територія колонії включала в себе саме місто і прилеглі поля та пасовища. З місцевим населенням колоністи прагнули встановити дружні відносини і вигідно торгувати. З колоній греки везли зерно, худобу, шкури, хутро, солону рибу, сіль, метали. А з метрополії вивозили металеві вироби, зброю, тканини, коштовні прикраси, посуд, прянощі, олію і, звісно, вино. Метрополія абсолютно не втручалася у життя колонії. І вони зберігали цілковиту самостійність, кожна колонія мала уряд, карбувала власну монету і була самостійною державою полісом, тобто містом, містом-державою. А тепер у нас гра. Поміркуйте, от я вже вам сказала, що греки вивозили, що возили. Поміркуйте та уявно зберіть в грецький корабель речі, які необхідні були для подорожі колоністам. Так, це, напевно, грецький вогонь, худоба, арбалет. Потрібен чи не потрібен? Не потрібен, адже ми сказали, що колонізація відбувалася мирним шляхом. Ну і насіння та реманент. Реманент – це знаряддя праці. Так, ми з вами все зробили правильно. Арбалет і шахи грекам були не потрібні, адже вони їхали не гратися, а працювати. Велика грецька колонізація проходила у три напрямки. Найбільшим напрямком був західний. Ви бачите, що це сучасна Італія, тут ось Франція, дуже багато було засновано міст, ну, вважаю, що їх десь було близько 500. Наступним напрямком був північно-східний напрямок. Спочатку міста колонії появилися у Фракії, далі ось вище сюди, аж до Північного Причорномор'я. Ну і також було засновано місто Візантій, який згодом став столицею Візантійської імперії. Але про це, звісно, ми будемо говорити вже пізніше.
Ну і ще один напрямок південний, але тут було засновано дуже мало земель, ось таким чином, тому що тут в основному південь – це сучасна Африка, і тут в основному панували, якщо ось ми візьмемо і Карфаген, тут в основному панували фінікійці, тому грекам сюди було зась. Ну і вже я сказала, що подорожуючи на північний схід, греки, як ви бачите, утворили багато колоній на узбережжі Чорного моря. І ці міста називалися містами Причорномор'я, про що ми сьогодні і продовжимо нашу розмову. Але я буду вам розповідати, а ви тим часом будете заповнювати таблицю «Велика грецька колонізація», яка тривала, як я вже сказала, з 8 по 6 століття до нашої ери. Тобто, перша колонка, ви будете записувати міста колонії, які я буду називати. Далі ви будете записувати місце знаходження, потім час заснування і остання колонка – організація влади. Зрозуміло? Тоді вперед. На території сучасної України, як ми вже з вами з'ясували, в північному Причорномор'ї існувало понад 30 грецьких колоній. Першою грецькою колонією на півдні України історики вважають поселення на острові Березані. Наразі це сучасне місто Очаків Миколаївської області. Крім того, найбільшими містами Північного Причорномор'я з цих 30 колоній були Пантікапей, що в перекладі означало рибний шлях, Херсонес, півострів та Ольвія Щаслива. Можете поставити відео на паузу, відпочити, записати назви міст, і ми потім з вами продовжуємо далі. Справились з завданням? Прямуємо далі. Перед вами карта, і тут ми можемо побачити, що ось у нас місто Херсонес, засноване, це сучасний Севастополь, Ольвія, берег Бузького лиману. І також ми з вами згадували Пантікапей, який був утворений ось тут. Це сучасне місто Керч. На острові Березань, який я згадала, розташовувалося найдавніше в північному Причорномор'ї давньогрецьке поселення. Його називали Борисфеніда, яке заснували у VII столітті до нової ери вихідці з Мілета, давньогрецької колонії Малій Азії. Тому ми бачимо, що колоністами були не тільки греки із Греції, а і ті греки, які проживали на узбережжі Малої Азії.
Під час археологічних досліджень на Березані було знайдено напівземлянки та кам'яні багатокімнатні будинки елліністичного періоду. Серед артефактів, тобто знахідок, розписні вироби ранньої іонійської кераміки і кераміки елліністичного періоду, а також монети, які чеканили гольвії. Також є знахідки римського періоду, монети, червонолакова кераміка і плити з написами. Але зараз ми говоримо про Пантікапей, або це місто Керч сучасна. В перекладі ми вже з'ясували, що це означає рибний шлях. Місто було засновано також вихідцями із Мілету у VI столітті до нашої ери. Звісно, що всі ці дані ви заносите у таблицю. Перед вами ілюстрації, на яких зображені залишки давнього міста Пантікапея, які дійшли до нашого часу.
У VI столітті до нашої ери на березі Керченської протоки був заснований Пантікапей, нині на цьому місці стоїть місто Керч. Більша частина міста розташовувалась на схилах гори. На вершині гори був акрополь, обнесений міцними кам'яними мурами, а також храми та палаци. На схилах гори тулилися одно- та двоповерхові будинки, криті червоною черепицею. У них мешкав трудовий люд. На родючих рівнинних землях збирали щедрі врожаї зернових культур. Тому на пантікапейських монетах часто зображували колос.
Так, ось так відбувалося життя у Пантікапеї. З'ясували. Ну, ще перед вами, знову ж таки, ілюстрації реставровані із давнього Пантікапею. Це фасад храму Аполлона, графічна реконструкція, і Акрополь Пантікапея. Акрополь, ми пам'ятаємо, це торгова частина міста. У 480 році до нашої ери і по 6 століття нашої ери на території Північного Причорномор'я утворилося Боспорське царство. І, власне, Пантікапей, про який ми щойно говорили, і був столицею Боспорського царства. Отже, запам'ятали дату. Що з собою являло Боспорське царство?
Древнє українське місто Пантикапей за всю майже 2700-літню історію не раз змінювало свою назву. Пантикапей нині – Керч. Але з 5 століття до нашої ери по 6 століття нашої ери воно мало назву Боспор і було столицею держави. Боспорське царство об'єднувало понад 20 грецьких міст. До його складу війшли також сільськогосподарські райони Криму та Кубані, населені місцевими племенами.
Боспорське царство відіграло велику роль в історичному розвитку територій, які входили до його складу.
Економічну основу Боспору становило землеробство, продуктами якого забезпечувалось населення царства, а їх експорт приносив матеріальний зиск. Особливо важливе значення в економічному поступі Боспору мало виноградарство, яке сприяло розвиткові виноробства і перетворенню його продукції на прибуткову статтю експорту.
Так, отже, якщо ми з вами поміркуємо, то ми з вами можемо зробити висновок про те, що міста Північного Причорномор'я мали демократичний устрій, так як це було в Греції. Але ж разом з тим Пантікапей став столицею Боспорського царства. Отже, ми з вами говоримо про те, що влада належала тут царю, одноосібна влада. Тому, коли влада належить царю одній людині, уже про демократію мова йти не може. Наступне місто, про яке ми поговоримо, це Ольвія. Ольвія в перекладі означає «щаслива». І заснована вона була у VI столітті до нашої ери. Перед вами руїни, залишки Ольвії, ну і реконструкція того, як прибували грецькі кораблі до берегів Ольвії, привозячи різноманітні товари. Це також ось реконструкція давнього міста Ольвія. Також ви бачите перед собою ілюстрацію, яка представляє загальний вигляд центральної частини Ольвії. Ну і ось такі будинки будувалися. Звісно, що в них проживала не знать, а проживали прості люди, ремісники, торговці тощо. Ну і нарешті Херсонес. В перекладі це означає півострів. Він заснований був у V столітті до нашої ери, і нині це межі Севастополя. І там, де море зустрічається з землею, де скелі вхід у гавань захищали, знов греки знайшли минулий спокій і Херсонесом місто своє назвали. Ось так у гавані греки заснували ще одне місто Херсонес. Перед вами залишки стародавнього міста Херсонеса. Ну і ось така якби дорога. Ми бачимо бруківку вимощену вже, тобто греки намагалися свою культуру передати і українським містам Північного Причорномор'я. Ми бачимо багато залишків будинків розкішних, напевно, колони, збереглася грецька архітектура, елементи грецької архітектури. Ну, я ж кажу, і ми бачимо про те, що ці будівлі були надзвичайно міцними, адже вони збереглися до наших часів.
І греки могли ходити, не забруднивши свої ноги ось такою бруківкою. Звісно, цією бруківкою ходили і жителі Північного Причорномор'я, яке розташоване на території нашої батьківщини України. І довго ще місто процвітало, торгуючи і рибою, і вином, і хлібом. Херсонесит на вірність присягав, і присягався в тому він Зевсом та Геєю. З цього можна зробити висновок, що жителі північно-причорноморських міст також вірили в багатобожжя, так як і греки. Ну і, звісно, верховним богом вони вважали Зевса. Давайте послухаємо, що ж нам розповість житель.
Я буду однодумцем у справі добробуту міста та громадян і не зраджу Херсонес. Не порушу демократії й тому, хто бажає зрадити або порушити. Не дозволю і не приховаю разом з ним. Буду ворогом для тих, хто лихе задумує, хто зраджує чи схиляє до відділення Херсонесу.
Так, отже, діти, в нас зараз робота з документом. Ви повинні опрацювати текст і визначити, яку інформацію про державний лад, культуру Херсонеса можна з нього довідатися. Власне, це є клятва жителів Херсона, частинку ви почули, а ось частинку опрацюйте і зробіть висновки. Ще раз повторюю про державний лад, культуру Херсонеса і взагалі про їхнє життя. Виконали завдання, опрацювали документ. Молодці, прямуємо далі. Ну і, власне, можна сказати, що наша подорож підходить до кінця. Ви по ходу моєї розповіді заповнювали таблицю. І ось я вам таку даю якби можливість звіритися із тими даними, які ви внесли в свою таблицю, і з тим, що пропоную я вам. Ну, до тих міст, про які ми згадували, Ольвія, Херсонес і Пантікапей, я ще додала місто Тіра, яка розташована на річці Дністер і утворена від грецької назви річки Дністер Тірас. Так, отже, таблиця звірена, і ми з вами завершуємо наш урок. Домашнім завданням буде наступне. Опрацювати 19-й параграф. Вам потрібно виконати завдання на контурній карті, позначити античні міста держави, адже карту я вам показувала.
Продовжити заповнення таблиці, хто ще цього не зробив. Ну і хто любить цікаві творчі завдання, написати міні-твір від імені жителя однієї з грецьких колоній Північного Причорномор'я. На цьому, діти, наш урок закінчено. Дякую за увагу, за вашу працю і до нових зустрічей. Не забудьте виконати домашнє завдання. До побачення!